О, ти вже прокинувся? Дуже добре. Блін, будь ласка, не кричи. Можна попросити тебе бути тихіше, будь ласочка. Блін, я ж попросила тихіше. Тихіше, я тебе прошу, тихіше. Набагато краще. О, до речі, ти не простужений. Просто якщо в тебе нежить, то буде дуже погано для мене. Просто я дихаю і хочу, щоб ти якось дихав. Зараз я закапаю тобі носа. Я сподіваюся, що тобі легше. Що ж, думаю, тобі цікаво, чому ти тут і чому я тебе викрала. Що ж, я розповім тобі невеличку передісторію. Розумієш, я з самого дитинства хотіла бути ідеальною. Хотіла бути або самою красивою, або самою талановитою. Але незважаючи на те, скільки зусиль я витрачала, скільки часу я витрачала грошей, ресурсів, але я ніколи не була ідеальною. Завжди був хтось, хто краще за мене. І він не витрачав стільки ресурсів, стільки зусиль. У нього все, або у неї все це було від природи. А я працюю над собою, намагаюся бути ідеальною, все роблю для цього. Розвиваю свої таланти, займаюся спортом, все це роблю. Але є люди, в яких це від природи, і це просто мене злить і ображає, скільки б не було витрачено зусиль. Я завжди друга просто.
І розумієш, це мене дуже злить. І я вирішила, що якщо я не зможу бути ідеальною, то може я хоча б створю щось ідеальне, і люди теж будуть захоплюватися мною, як усіма тими, кому просто пощастило. І розумієш, я вирішила викрадати красивих людей або просто людей, які в якійсь сфері здаються мені ідеальними. Потім я буду їх тестувати і я буду забирати їх ДНК. Ну, як просто збирати там волосся, зі шкіри щось, слину та щось таке інше. І просто буду їх використовувати для свого проєкту, щоб створити дещо ідеальне. Тому я сподіваюся, ти не проти, що я візьму трішки твоїх ДНК з волосся, зі шкіри. Просто позбираю. А якщо ні, то, на жаль, це буде недобровільно. Мені ніщо не заважає зробити це проти твоєї волі. Але сподіваюся, що все-таки все буде добровільно. Я тебе трішки протестую і зберу ДНК і відпущу. Проте знаю, що не думай, що ти настільки гарний, настільки успішний, що я буду використовувати лише твої ДНК. Ні, ти не єдиний. Ти не перший і не останній ось тут переді мною сидиш. Я візьму ДНК багатьох людей, тому що немає повністю ідеальної людини, але в багатьох людей є певні ідеальні риси, з яких можна створити справжню ідеальну людину. Тому давай спочатку я тебе протестую, а потім візьму ДНК. Ти згоден? Ну ось і добре. І так, спершу я хочу перевірити твою інтуїцію. У мене є така золота коробка. І всередині коробки є 5 посудин різнокольорових. Така фіолетова або малинова, або краще сказати рожева, зелена, червона, жовта Та помаранчева. Зараз я всі ці посудинки з блискітками покладу в коробку. І буду доставати по одній. І ти можеш здогадатися, якого кольору я дістану посудинку. Зрозуміло? Ось і добре. Так, я вже склала їх, тому кажи перший колір, який я дістану. Угу, жовтий. Вгадав. Давай ще раз. Угу. Рожевий. Давай ще один. Зелений. І ще. Помаранчевий. І ще кажи. Так, я два кольори дістала. І ти вгадав. Молодець. Давай ще один раз. Угу. Жовтий. Ну, все вірно, молодець. Тепер в мене для тебе наступне завдання. В мене є ще блискучі посудинки. Одна така сіренька. Бачиш, як красиво переливається. І така, як коралова, або теж помаранчева. І ти маєш прослідкувати за ними. Спочатку слідкуй за цією. Слідкуй за нею. Спочатку повільно, а зараз я буду прискорюватися. Слідкуй. Слідкуй, слідкуй, слідкуй. Угу. Слідкуєш. Тепер за сіренькою. Угу. Добре. Тепер кажи мені, коли ти перестанеш бачити хоча б одну з цих посудин. Угу. Так.
Дуже добре. Ти маєш прослідкувати за ліхтариком. Такий в мене ліхтарик. Якщо що, не зважай, що котик лежить прямо перед твоїм обличчям. Де він хоче, там і лежить, тому слідкуй за ліхтариком. Слідкуй. Слідкуй, слідкуй. Намагайся, будь ласка, не блимати очима, добре? А зараз я спеціально посвічу в твої очі. Подивись, будь ласка, вгору. Угу. А тепер вниз. Подивись вниз. Угу. Так, давай тепер друге око. Подивися вгору. І тепер вниз. Так, ще раз. Ага. Добре. Тепер дивися мені прямо в очі і намагайся не сміятися і не блимати. Спробуй протриматися довше, ніж я. Добре. Що ж, ти переміг, молодець. Але це ще не всі мої тестики та випробування. Зараз я б хотіла би запитати тебе про твій стан здоров'я, тому намагайся відповідати чесно, тому що, якщо що, я все це перевірю потім. І так, є якісь скарги на своє здоров'я, чи хронічні хвороби, чи якийсь хронічний дискомфорт, який може з'являтися періодично, а періодично зникати. Угу. Є якісь алергії будь-на що. Угу. Робив коли-небудь операцію. Угу. І Можеш сказати свої параметри, точний зріст, вагу, ну або хоча б приблизно, якщо не знаєш. Угу. І вага. Угу. Непогано, думаю, ти підійдеш. Зараз я взяла такий олівчик і не питай для чого, але я трішки цим олівчиком доторкнуся до твого чола. Ну, точніше, ось цю точку поміж бровами. Не питай для чого, але намагайся бути зосередженим, добре. І так. Чик. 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 Давай ще раз. Чик. Дуже добре. Також в мене є такий пензлик, такий пухнастий, і така, як сказати, скріпочка або булавка, як тобі зручніше. І зараз я буду тут торкатися до тебе пензликом, цією булавкою, пензликом і булавкою, пензликом і булавкою. І просто хочу подивитися, як ти реагуєш. Я, в принципі, вже почала, тому продовжимо. Пензлик, булавка, пензлик, булавка, пензлик. <laughs> Не бійся, я не буду проколювати тобі око. Просто захотілося подивитися. Пензлик, булавка, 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 пензлик з булавкою. Чик, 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 чик. Так. Ну, доволі непогано. До речі, боїшся лоскоту? Зараз я тебе буду трішки лоскотати, і якщо ти боїшся лоскоту, намагайся якомога довше терпіти, щоб я навіть не помітила, що тобі лоскотно. Добре, давай.
Ну, доволі непогано. І так, зараз я запишу всі дані про тебе. Все, що я зрозуміла. І, до речі, я забуваю тримати іноді спину рівно, але це дуже важливо, тому ти теж вирівняйся. Це для твого ж здоров'я. Отож. До речі, як тебе звати? Угу. Дуже приємно, але своє ім'я я назвати не буду, тому що не хочу. Вибач. До речі, я ще хотіла спитати, ти ж займаєшся якимось спортом, так? Угу, а яким, нагадай мені? Просто багато різних жертв, і я іноді забуваю, кого я викрадала, кого ні, і просто в мене погана пам'ять на людей. Я могла побачити тебе десь заздалегідь, а потім тебе викрасти. А може і побачити іншу людину, схожу на тебе. Просто на всякий випадок нагадай, де ти зазвичай буваєш, чим займаєшся. Просто щоб я розуміла, тебе я викрала чи ні. Розумію, що це трішки дурнувато питати після всіх тестів, але мені це потрібно, тому відповідай, будь ласочка. Угу. Дуже добре. В принципі, ти мені підходиш, і я все ж таки візьму твої ДНК. Почну все ж таки з волосся, але спочатку я приберу своє, щоб не змішалося. І так, цю коробочку я буду складати всі твої ДНК. Не переймайся, нічого не перемішається. Тому почнемо з волосся. Я тобі трішки його обітну. Так.
Та ні, небагато відстригла, не переймайся. Так, ще давай візьму кілька волосинок з твоїх брів. У мене є такий пінцет спеціально для цього. Давай, не бійся. Чик. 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 Та не переймайся, не буде у тебе залисина на бровах. Не переймайся. Я ще трішки візьму. Так. Так. Чик. Чик. І ти не проти, якщо я трішки волосся вищипаю з твоїх рук? Закатай, будь ласка, ось так рукав і простягни до мене руки. Добре? Угу. Так. Так. І з іншої руки. Чук, чук, чук. Угу. Добре, дякую. Ще я хочу взяти матеріал з твого обличчя, просто я цим спонжем проведу по ньому, добре. Не переймайся. Чук, чук, шурх, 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 шурх. Добре, дякую. І ще залишилося взяти твою слину. Ну і вушну сіру. У мене є дві такі вушні палички. І спочатку відкрий, будь ласка, свій ротик. Ага, ширше. Давай, на другу щічку. Добре. Ой, котик. Мішель, сідай. Сідай, сідай. Сідай, моя кицька, сідай. А ми цьому ще вушка почистимо. Я візьму трішки твоєї вушної сіри, добре. Чук.
Шурх, шурх, шурх. І з другого вушка. Шурх, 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 шурх. Дуже добре, дякую. Ну, в принципі, майже все. Я ще подумала, може взяти трішки твоєї крові. Не бійся, я тобі не нашкоджу. Я просто цією булавочкою трішки проткну твій пальчик і зберу пару краплинок, добре. І так, козаче, тобі блакитну в посудинку зібрати кров чи в жовту? Не переймайся, що вона змішається з цими блискітками. Для мене навіть краще. Ну, якщо не можу визначитися, я візьму в обидві. Давай з блакитною почнемо. Сподіваюсь, ти не боїшся. Давай свій пальчик, трішки помасую його. Так. Так. Так, добре. І давай ще в жовту зберу трішки, на всякий випадок. Угу. Давай. Ну і той же пальчик чи інший. Давай. Давай інший. Давай. Помасую його. Помасую. Чук-чук-чук. Чук. Чук-чук-чук-чук-чук. Угу. Ну, кров ти вже якось сам зупиниш там. Це вже не моя проблема. Я вже взяла з тебе все, що хотіла, тому дякую тобі. І так, за те, що ти погодився зі мною співпрацювати і, в принципі, був спокійний до всіх процедур і пройшов всі тести, я тобі можу дати один з рошенівських батончиків. Можеш обрати будь-який, але тільки один, тому що ти тут не перший і не останній. Потрібно ще й для інших залишити. Тому який з них обереш? Який хочеш. З кокосом? Ну добре, тримай. А на цьому все. Дякую тобі, що побув тут трішки зі мною і трішки допоміг здійснити мою мрію, тому бувай. Приємно, що ти був такий спокійний і не сильно вередував. Бувай.